Україна отримає F-16 вже наступного року, так вважає міністерка оборони Нідерландів. За її словами, наразі українські пілоти вчаться літати на сучасних винищувачах. Очікується, що тренування займе від 6 до 8 місяців. І це значно менше, ніж Нідерланди витрачають на навчання своїх льотчиків. У Міноборони країни також зазначили, що працюють над навчальним центром у Румунії. Його планують запустити якомога швидше. Ну от ми завжди чуємо, що ці речі потребують часу. Є така необхідна для України зброя, як винищувачі F-16. А з термінами їхнього отримання ми вже розуміємо, що раніше наступної весни ми ніяк не отримаємо. Але є ще така зброя, як далекобійні ракети «Атакамс» від Сполучених Штатів і «Таурус» від Німеччини. І навколо них точиться надзвичайно така от довготривала і глибока дискусія. Остання інформація сьогодні щодо Таурусу, що Німеччина там думає над тим, чи політично коректно, аби вони там цілі виставлялися там Україні і так далі, тому що вони мають програмуватися. Запитання, чому ті ракети, які могла б отримати Україна зараз і покращити свої дії на полі бою, адже всі за перемогу України, так? А вони Україні не надаються категорично. Тарасе.
Ну, дивіться, якщо я думаю, що і у Німеччини, і Сполучених Штатів Америки, і України не співпадають бачення, що таке перемога України. Ми повинні розуміти, що це суто політичне рішення, як там відмовки щодо Таурусів і так далі. Тому що британці ж дали ракети, французи теж дали ракети. Ну, в принципі, це одна сама розробка, але це спільне виробництво. Вони ж дали. По цілях є чітке розуміння, що Україна не буде застосовувати західну зброю? Є. А далі це все політика починається. Тобто тут починаються розмови, ігри, а давати, не давати. Тут, я думаю, все рівно все збігається в те, що група у Сполучених Штатів Америки, вони не розуміють все ж таки, що буде з Росією, так? І намагаються, як вони намагаються? Вони намагаються використовувати сам факт надання цієї зброї як тиск на Російську Федерацію для того, щоб Росія дипломатичним шляхом, на їхню думку, виводила свої війська і так далі. Але, на жаль, це не працює і не буде працювати, тому що поки є Путін при владі, це не буде працювати. І це суто політика. Коли німці розповідають, що програмування, ну це відверта брехня, тому що програмування, чому Storm Shadow можна запрограмувати, як слід, скальпи в тому числі, Хаймерси в тому числі. Україна ж не використовує Хаймерси, наприклад, по території Росії. Ну, не використовує. Тому це суто політика.
Не готовий світ до поствоєнної, зокрема України, до поствоєнної архітектури безпеки. Ще не сформована концепція. І я б тут навіть не робила закиди до наших партнерів, я б тут, напевно, дозволила собі нарікати зараз на роботу нашої дипломатії, тому що тут має бути надзвичайно проактивною позиція безпосередньо України. У мене просто дуже багато в ефірі напряму у нас досвідчених дипломатів говорили якраз про те, що Україна має запропонувати план дій, Україна має запропонувати цю концепцію безпеки. Та, і це не високопарні слова, а справді, якби вона пропонувала і активно просувала не просто там формулу миру з 10 пунктів, да, денуклеаризації і так далі, і можна перерахувати, до речі, там до цих пір немає пункту про НАТО, а справді свою концепцію, яку принаймні можна було б брати до дискусії і розглядати, да, для того, щоб підштовхнути світ до більш швидкого формування цієї архітектури безпеки, яка має бути потім, а не просто вимагати членства в НАТО. Можливо, б тоді, да, я переконана, що тоді б якось би змінилися і пришвидшилися підходи до бачення саме перемоги України і її наближення. Що ви скажете з цього приводу, пане Тарасе?
Дивіться, дипломатія – це добре, але знаєте, як говорив ще Клаузевіц в 19 столітті, війна – це і є продовження дипломатії. А далі, знаєте, цитуючи, я прихильник, то війна це показала, що сила вирішує багато чого. Чим більше у нас буде власних ракет, які будуть знищувати територію Російської Федерації, так, тоді і дипломатія по-іншому буде працювати. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Знаєте, як говорив Аль Капоне, добрим словом та пістолетом ти досягнеш чим більше, ніж добрим словом. Тому що питання в тому, що єдина країна в світі, яка зацікавлена.
Це паралельні треки, ці процеси мають відбуватися паралельно, як виробництво власної зброї.
Дивіться, виробництво, знищення на глибину 500 кілометрів російської промисловості, знищення портів новоросійської тоді і дипломатія зовсім по-іншому буде працювати. Тому що ми повинні розуміти, що єдина країна, яка зацікавлена найшвидшому закінченню війни, є Україна. А все інше, знаєте, те, що вони там думають, міняють і так далі, це нас не повинно цікавити. Тому що наші громадяни гинуть, наші міста знищуються. І ми повинні напружуватись, в першу чергу, у військовій економіці. Тому що чим більше у нас буде ракет дальністю там 1000, 1500 кілометрів, тоді швидко знайдеться і місце України в цьому пострадянському місці і так далі. Тому що ми повинні розуміти, що ми повинні вигризати власне місце. Тому що за великим рахунком, не Китай, а не Сполучені Штати Америки не зацікавлені розпаду Російської Федерації, як ми цього хочемо. Але ми можемо обміняти це, знайти інше. Ну, тоді південь Російської Федерації позбавити її виходу, наприклад, до Чорного моря. Оце, я думаю, що цікаво буде Сполученим Штатам Америки, і Туреччини, і Китаю, створення транспортного коридору без контролю Російської Федерації. Але, знову-таки, тільки власна зброя, так, ми бачимо спільне підприємство, там General Dynamics, я бачив, була заява, що вони з українською бронетехнікою Збирається виробництво робити.
Так, буквально на днях. Угу.
Все, тільки мілітаризація. Чим більше ми будемо мілітаризованими, тим легше буде працювати дипломатам. Коли у дипломата, українського дипломата, за спиною буде 1000 ракет дальністю 1000-1500 кілометрів, краще 2000 до Уралу, я вас запевняю, якось веселіше будуть відбуватися перемовини. Ми чітко будемо заявляти, що ми тепер в тому числі є гравцями. Треба в тому числі наші інтереси брати до уваги, а не вирішувати ваші інтереси за наш рахунок.
А я абсолютно з вами згодна, тільки уточнюючи запитання, да, чи встигнемо ми до ювілейного саміту, на якому нам було б дуже добре отримати запрошення до членства в НАТО, так принаймні поставити фундамент відповідного виробництва оцих от далекобійних ракет.
Ну, так це давно треба було вже робити. Сподіваюся, що воно є.
Ми можемо, але ж воно не зроблено. Чи встигнемо?
Ні, дивіться, я думаю, що до закінчення війни офіційного запрошення вступу в НАТО не буде. Я думаю, що я сумніваюся в тому, але от підписання договору про, ну це не гарантія безпеки, більше допомогу зі Сполученими Штатами Америки, оце реально. От за ізраїльським варіантом і за єгипетським, вони ж
Як особливо стратегічного партнера, так?
ні, не стратегічного партнера, допомога, військова допомога, зобов'язання з різними
Просто я зрозуміла.
Ну, гарантії безпеки.
країнами.
Гарантії безпеки.
Ну, це не гарантія безпеки, тому що це не гарантія безпеки, це коли Сполучені Штати Америки говорять, що ми за вас будемо воювати.
Ну, так вони називають.
Ні. Тут ізраїльський варіант, що допомога постійна.
Якщо раптом, то ми воюємо на вашому боці. Фізично.
Ну, наприклад, незворотня допомога приблизно 3 мільярди на рік, як вони роблять Ізраїлю. Так, незворотня допомога – це і техніка. Ізраїль робить власні технології, в тому числі на цю техніку, змінюючи її. Наприклад, беруть базовий літак там F-16 чи F-35, ставлять власну авіоніку, бомби і так далі. Там, да. Оце повинно бути головне, що ми повинні досягти, для того, щоб уникнути в тому числі небезпеки зміни президента Сполучених Штатів Америки, тому що існує ризик, що все ж таки перемагає Трамп. І тоді, якщо ми підписуємо цей договір, ми, як проміжний етап до вступу в НАТО, ми отримуємо гарантії того, що зміна президента Сполучених Штатів Америки не змінить, він не зможе змінити цей договір. От чого ми зараз в короткостроковій перспективі повинні добиватися. Плюс власні ракети. Власні ракети, дрони, знищення промисловості Російської Федерації, все. От тоді, от те, що говорять дипломати, тоді там пункти, це, от тоді воно по-іншому буде звучати. Тому що якщо ми в такому стані почнемо просувати там дипломатію, нас кажуть, ну нас це не цікавить. Нас це не цікавить, тому що світ, на жаль, так працює. По-іншому воно не працює.
Ця от історія зараз наразі з цим от листом, списком реформ від Сполучених Штатів, так, вона активно обговорюється, виникає дуже багато тлумачень, інтерпретацій, але найголовніше, що варто з цього зрозуміти.
Це цей от золотий пенділь, що нічого не робиться в Україні насправді.
Ну, в дійсності, ну дивіться, у мене там питань до цього листа, наприклад, деяких пунктів, там, наприклад, знову реформа там Укроборонпрому.
В ЄС хочемо, в НАТО хочемо, так, а відповідних реформ не проводимо.
Ну, моя думка, що Укроборонпром повинен бути ліквідований прямо сьогодні. Тому що за нинішнього мене, ну, немає менеджменту, який може це організувати. Абсолютно неефективно. Гусєв, Мілованов, які сиділи, Гусєв брехав рік всій нації президенту, що робляться безпілотники, нічого немає. Він повинен бути ліквідований, так, не тасувати там різних там наглядові ради і так далі. Чому? Ну не потрібно Коростельову, Кабелучу розповідати, як треба виробляти зброю. Він повинен отримати замовлення конкретно від Міністерства оборони, фінансувати і займатися справами своїми. А не в тому числі уряд повинен розібратися в цьому, як пам'ятаєте, на 2 тижні тому, коли КБ «Луч» було змушено піднімати питання, коли прибутки підприємств оборонного сектора через Державну аудиторську службу вилучалися проти. Тобто це призводило до того, що ДБР, це всі інші вже, знаєте, на низькому старті, що просто кошмарить КБ «Луч», цю українську бронетехніку, яка там підписує з американцями вже договори і так далі. Стосовно СБУ і всіх інших питань, ну дивіться, і стосовно, у мене питання теж, наприклад, стосовно роботи антикорупційної вертикалі. Чому? Отут була розмова, чому Коломойський сидить СБУ ізолятори.
В СБУ, так. Угу.
Ну так тому, що вони йому пред'явили обвинувачення і посадили в СІЗО. У мене питання, коли починається говорити, що НАБУ, САП там щось випередили, а що для НАБУ і САП таємниця існування Коломойського в країні 8 років і питання там стосовно цього Приватбанку. Я б, наприклад, провів, знаєте, після справи Злочевського, якого фактично відпустили, спіймавши його на хабарі.
Мене цікавить інше у справі Коломойського. Чому Вищий антикорупційний суд не заарештував, не наклав арешт на його майно і активи?
Ні, ну, таке це питання. А що, антикорупційний суд – це не частина антикорупційної вертикалі, почекайте? Його ж формували, приймали участь в тому числі наші зарубіжні партнери. А може аудит нарешті провести цих органів? Тому що ми повинні розуміти, що це теж, знаєте, двостороння вулиця. Тому що так вони були за допомогою наших партнерів. Я не несуть претензії, ми повинні бути об'єктивними теж з багатьох речей. Якщо воно працює так, а не як там. Да? От, стосовно теж СБУ мене здивувало теж пункт вплив інших країн. Що це означає? Він призначається президентом, голова СБУ. Його завдання, вибачте, вбивати колаборантів, знищувати їх, саджати священників, в тому числі Московського патріархату, от нещодавно тільки в Херсонській області спіймали, торгував зброєю, так, і так далі. Що значить вплив інших країн? Я не зрозумів.
Ні. Кого? От кого? Я не зрозумів, що хтось повинен визначати, як ми будемо керувати контррозвідкою своєю? А якщо ці цілі цих країн не збігаються, наприклад, з Україною? Ну, от не збігаються інтереси, наприклад, Німеччини та України в тому числі, вони будуть мати вплив. Що це взагалі за розмови? Ну, ми повинні розуміти, що ми повинні теж виходити на... Я погоджуюсь з паном Чалом, не все, що йде з Заходу, воно завжди... І мене адекватно, ну, чесно кажучи, вони ж не можуть не розбиратися. У мене взагалі підозра, що цей список писався в Україні, так? Деякими активістами, які самі заплутались в тому, що повинно бути зроблено, що не повинно бути зроблено.
Ну, тут я тоді піднімаю питання про дипломатію, про комунікації,
От і все. Це комунікації, ні, проблеми є, я тут погоджуюсь, так? Погоджуюсь, що там проблеми існують, проблема в тому, що от у мене питання, а якщо, от, наприклад, стосовно цього СБУ не буде виконаний цей пункт, це буде вважатися невиконання всього списку, так?
як наслідок і відповідні прогалини.
Чи це буде питання, чи частина цього списку, там, да? І чи прив'яжуть вони, наприклад, це питання до там, надання зброї Україні? Я вважаю це некоректним, тому що моніторинг щодо зброї зі боку Сполучених Штатів Америки відбувається, давно відбувається. Вони все чітко, ясно контролюють.
А можливо, це така от реакція, рефлексія, да, запізніла на те, коли, пам'ятаєте, була така от буквально нещодавно, скажімо так, ініціатива, так, щодо того у перспективі, щоб передавати справи зараз під час війни, під час воєнного стану щодо корупції СБУ. Під СБУ, ті, що підлягають НАЗК, передавати СБУ, пам'ятаєте?
Ну,
І коли відреагували просто, ну це було просто неприйнятно.
ми поки не бачимо.
І, можливо, тепер от є от така от рефлексія, от і все.
Ну, ні, можливо, ні, можливо.
І це абсолютно логічно.
Ну дивіться, у мене питання, дивіться, у мене питання.
Не треба зі свого боку, я кажу про українську владу і політику, і керівництво, робити такі кроки, які викликатимуть що?
Ні, ну це ніяк не реагував, ну це нікуди не вийшло. А де це? Цих кроків немає. Слухайте, ну НАБУ і САП, коли відпускають Злочевського, а ВАКС.
А на упередження? Ні. Кажу, вас дивують такі поради партнерів?
Ні, мене питання до всіх, я хочу об'єктивної інформації. Коли НАБУ, САП відпускає Злочевського за хабаря, коли вони не конфіскують у нього 1 мільярд його статків, ВАКС потім засекречує цю справу, у мене питання, що це за боротьба з корупцією? Це фактично він відкупився, його відмили, тому що згідно з нашим законодавством неможливо порушувати кримінальні справи за тими епізодами, які були. І у мене питання, чого вони сидить Злочевський? Так голосно говорили це. Тобто ми повинні бути об'єктивними до всіх правоохоронних органів, тому що я не перше це бачу, коли фактично відкуповується людина, там, скаже, ну ми там на ЗСУ скинули, зараз так вони говорять. Там, да? І у мене питання.
Боротьба з корупцією передбачає невідворотність покарання. Ти не можеш відкупитися 1 мільйоном доларів, 2 мільйонами доларів і так далі. Тому ми об'єктивно повинні ставитись до всіх питань, так, які ставляться в тому числі і задавати в тому числі щодо якості роботи.
Згодна.
Якщо керівництво не спроможне НАБУ і САП працювати, то в даному випадку, значить, заводити туди інших людей. Наприклад, ті, які зараз служили в армії, у яких є етика, є розуміння, що у них що корупція – це нестача мінометів на фронті, так? Які бачили, втрачали побратимів, а не ці, знаєте, абстрактні клерки, які там щось ходять, розповідають, що є боротьба з корупцією. Нам потрібні люди, які мають етику, які готові рвати, вибачте, цих корупціонерів. Тому що по-іншому я тут теж не бачу особливих рухів. Можливо, я виходжу суто з фактури, а не те, що, знаєте, щось, ну, ми не хочемо боротьби з корупцією. Я тільки за боротьбу з корупцією. От і все.
Там тоді давайте ще коротко проговоримо. У цьому листі, зокрема, навіть окреслені терміни виконання певних реформ. Да? До 3 місяців, від 0 до 3 місяців, потім до 6 місяців і вже від року до 1,5 року. І от перший термін 3 місяці – це якраз фактично до грудня, коли має бути дана остаточна оцінка політично усіма членами країнами Євросоюзу задля того, аби Україна могла розпочати вступні перемовини до Євросоюзу. От я не буду казати про прем'єр-міністра оцінку, він сказав, що вже всі 7 кроків виконано. Так, Стефанишин дає, віце-прем'єрка, більш реальну оцінку, каже, треба там ще доробити, от, допрацювати. Все ж таки перспектива того, що у грудні дадуть позитивну оцінку, да? Наскільки ймовірно ви оцінюєте цей шанс з огляду на те, що це кожна з країн має сказати своє слово? Кому мені більше вірити? Шмигалю, прем'єру, да, віце-прем'єрці Ольгі Стефанишин чи спікеру Руслану Стефанчуку?
Вірити нікому з них не можна, так що все нормально. Ну, дивіться, стосовно ЄС, ми повинні чітко розуміти, що все ж таки пріоритетом для України є вступ НАТО, забезпечення безпеки.
Тарас, я знаю. Так.
Тому що і ще ми повинні розуміти різницю між вступом України в НАТО та в ЄС. Питання в грошах. Тому що вступ України в ЄС буде коштувати ЄС великих грошей. Якщо Польща отримувала за різними роками до 80 до 90 мільярдів дотацій на рік, то уявіть собі, скільки Україні треба буде давати. Це питання все рівно. ЄС – це суто гроші. А от в НАТО, тому що в НАТО там зрозумілий функціонал України, зрозумілий функціонал безпеки, спеціалісти по делікатних дорученнях, який статус має, наприклад, Туреччина, і там же менше грошей треба платити. Чому? Тому що Україна за рахунок власного оборонного бюджету буде підтримувати безпеку, в тому числі НАТО.
І ми повинні розуміти, що без безпеки всі ці розмови про економіку, вступ в ЄС, це не має ніякого сенсу. Поки ми не забезпечимо собі санітарний кордон вже на території Російської Федерації, поки ми не забезпечимо свою власну безпеку, власні ракети, гроші приходити в країну не будуть. Ми чітко і ясно розуміти. І настроюватись, я вважаю, що в НАТО ми маємо більше шансів вступити. Ми на цьому і швидше, ми на цьому повинні сконцентруватися. А ЄС, щоб ми не мали ніяких ілюзій, воно може і на 10, і на 20 років розтягнутися. Ну, Туреччина, вон вступає в ЄС, ну, останні так років 50. Ось, і, ну, на цього вони, правда, будують, вони бачать ЄС як ринок збуту, в першу чергу, своїх товарів і витискають, в першу чергу, власні вигоди. Тому сконцентруватися на власних вигодах і на безпеці, тому що процес вступу в ЄС, я поки великий скептик стосовно цього, тому що, знову-таки, зараз європейська економіка буде в рецесії, тому що закінчився дешевий російський газ, і чомусь щось економіка Німеччини чомусь почала барахлити. Тобто нам вони розповідали, що дешевий газ, ну не треба власних ресурсів використовувати, а російський газ з великою знижкою вони 60 років качали, вибудували собі економіку, а тепер у них проблеми виникають. І ну, можна бачити ж там динаміку експорту Німеччини. Тут питання, чи будуть вони в змозі фінансувати Україну, дотувати, у мене поки що великі-великі сумніви стосовно цього.